Ваша оцінка дій, наскільки важливе Урожайне, по-перше, так, а по-друге, ситуація на Куп'янському напрямку. Генерал Сирський, командуючий сухопутними військами, буквально вчора говорив про те, що там, ну, доволі непроста ситуація, за вашими оцінками.
Угу. Ну, по-перше, що стосується Урожайного, це важливе досягнення, треба сказати, тому що це не просто зараз точка на мапі. Справа в тому, що 3 тижні тому десь Новомайорське було звільнено, яке знаходиться поруч з Урожайним, на правому березі річки Мокрі Яли, а це на лівому Урожайне. Що робив ворог в цій ситуації? Просто обстрілював позиції наших військ, зокрема з Урожайного, не даючи закріпитись. Що означає нема можливості закріпитись? Це означає, що Старомайорське не можна використовувати з точки зору продовження руху далі на південь, наступальних дій на Старомлинівський плацдарм, дуже важливий. І тому це зараз відкриває більше можливостей. Наскільки мені відомо, там бої йдуть уже навіть південніше на сьогоднішній день Старомайорського і Урожайного, ну тому що треба закріпитися. І є частковий успіх у наших сил. Тому Бердянський напрямок з цієї точки зору зараз виглядає одним з найперспективніших з точки зору контрнаступу. А Куп'янський напрямок, ну, зрозуміло, що ворог хоче повторити ті дії, які він повторив восени минулого року. Що я маю на увазі? Після звільнення Херсону були побоювання у противника, що наші сили підуть далі на лівобережжя. І вони почали інтенсифікувати бойові дії в районі Бахмуту. Пам'ятаєте, навіть президент України Зеленський визнав це в одному з інтерв'ю, що хотіли контрнаступ вести далі і швидше. Що вони тепер хочуть з Куп'янськом? Вони хочуть, і розрахунок в тому, що наші резерви мають піти туди, ми маємо загрузнути в відбитті атак на сході і забути про наступальні дії на півдні. От дуже простий розрахунок, що ворог хоче зробити. І для того, щоб, знову ж таки, вони зараз нагнітають ситуацію, зверніть увагу, вони підкидають сили, вони зараз інформаційно починають це нагнітати, розкачувати, розкачувати, тому що вони за це хапаються з точки зору того, що раптом вийде, а раптом, якщо вийде, крім того, щоб підтягнути резерви, так ще якщо вдасться просунутись, якщо вдасться створити загрози з флангу північного нашим силам в районі Білогорівки, Сіверська і далі туди на Бахмут чи і Лиман, то, звичайно, вони це будуть сприймати як велике досягнення. І це, мені здається, але все це не можна сприймати у відриві від наших наступальних дій на півдні. Для ворога був і залишається пріоритетний напрям південь. Схід вони розглядають так, для них важливий, але вони до Сходу ставляться так, що навіть якщо якісь позиції втратять, вони зможуть їх відвоювати. Ну, це їхнє розуміння. Наші сили не дають, тому на сьогодні всі ці атаки відбиваються. І що мені дається в знаки, і що помітно, попри те, що вони концентрують сили, і загрози є, і є загрози того, що вони можуть лінію оборони прорвати.
Вони виглядають ослабленими, тобто вони не можуть, тобто вони ведуть обстріли, вони підтягнули танки, в них є артилерія ще, повітря і так далі, але все одно от вони не можуть пройти оборонні рубежі.
Пане Олександре, ми, ну, оскільки широкомасштабне вторгнення, воно триває вже як мінімум 4 сезони, так? Ми кожен сезон говоримо про погодні умови, так?
Так.
Зараз спека. Як це позначається на характері бойових дій? Як це позначається, зокрема, на нашому забезпеченні? Я маю на увазі там одяг, взуття і все таке інше. Ми готові, бо ми часто густо говоримо про те, як важко вести бойові дії взимку.
Так.
Влітку це не менш, здається, мені тяжче, чи я помиляюсь?
Ну, зараз прийдуть якраз, ми чекаємо танки Абрамс, та навпаки має стати легше. Вони розраховані якраз на погодні умови теплі більше.
Так.
Тому з точки зору техніки, для більшості техніки проблем немає. От немає взагалі для Бредлі, для Ошкошів, для МРАПів, для танків, тобто, в принципі, все працює. Людям, звичайно, важко, тому що це температура, тому що це спека, від цього треба ховатися. І це непросто. Але все одно позиція того, що влітку наступати краще і легше, вона зберігається. Ну і ще й через те, що є десь зеленки, є десь можливості сховати свої підрозділи, заховати і десь артилерію, прикрити кращі можливості. Але ви знаєте, я думаю, що ця війна, вона спростує ряд стереотипів, зокрема і те, що наступати взимку не можна. Чомусь в мене є таке передчуття, що, можливо, ми на якийсь період візьмемо паузу, а потім десь зробимо ряд несподіванок для ворога, яких він не очікує. Бо всі зараз говорять про те, що я взагалі, коли читаю, там, що пишуть там, значить, в відкритому доступі видає ворог там свою аналітику і так далі, про те, що тяжкі машини, вони там не спрямовані і так далі. Ну, що тяжкі машини, не тяжкі машини, грузнуть, не грузнуть. Питання на сьогоднішній день в тому, що так, як ведуть зараз дії українські сили в наступі, за невеликої підтримки техніки, так можна їх вести подекуди. Я не кажу, що всюди, подекуди і взимку. І подивіться, що ворог вів наступальні дії взимку. Потужні на Бахмутському напрямку, на Сході. Невдало, ми це відбили, але це був зимовий період. Ну, це схід більше підходить, південь менше все-таки. Схід він більше підходить з цими урбанізованими зонами, і там менше де на відкритій місцевості, він більше підходить. Південь дещо інакша ситуація.
Ну так, там дуже великий відкритий простір, там степи, Дніпро, те, що залишилось, я маю на увазі після Каховської ГЕС.
Так.
Добре, давайте трохи змінимо тему, поговоримо про повітря. Головнокомандувач Валерій Залужний та Вище військове командування України зустрілись з американськими і британськими партнерами.
Ключовою темою переговорів стала співпраця у військовій сфері. Зокрема, обговорили питання протидії ворожим безпілотникам та розвиток українського виробництва. На необхідності збільшення виробництва дронів наголосив у своєму традиційному зверненні і президент Володимир Зеленський.
Відповідь на такі питання – це і наша робота з партнерами заради постачання потрібних дронів та систем, це і робота тут, в Україні. Необхідне виробництво. Нарощуємо виробництво в рази. Та необхідна систематизація того, що вже постачається у війська та використовується. Дрони – це очі, очі та захист на передовій. Різної дальності, різних цілей. Дрони – це гарантія, що людям не доведеться платити життям, коли можна спрацювати безпілотниками.
Що стосується, до речі, безпілотників, я сьогодні побачив російські плани, так, по виготовленню безпілотників. Там взагалі вони намагаються там вкласти до 2030 року 80 мільярдів гривень, якщо ми про гривні говоримо, там на русські деньги взагалі заоблачна цифра, там 267 мільярдів.
Угу.
Але тим не менш, вони планують там збільшити виробництво до 32,5 тисяч дронів, зараз там 11 700. А наші перспективи по виробництву дронів. Ми багато говоримо. Нагадаю, до речі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль днями, тижнями повідомив про те, що ми вкладаємо 40 мільярдів, інвестуємо гривень в розвиток безпосередньо цього виробництва. Як ви оцінюєте ситуацію саме з виробництвом, не закупівлею, а виробництвом дронів в Україні?
Перспективи є, вони хороші. Ну, ви знаєте, я так провів трошки маркетингове дослідження і подивився, що наші деякі дрони, аналоги шахедів, вони дорожчі. І дорожче, дорожче.
Дорожче.
Я не знаю, що впливає на ціну, це треба розбиратись в ціноутворенні, це фахівці можуть провести. Чи, можливо, там, я не знаю, здорожчання нам доставки. Ну, тобто, умовно кажучи, у нас є аналоги деякі.
Угу.
Не буду називати виробників, але якщо шахед всі рахували 20-25 тисяч доларів, у нас такий приблизно буде 40-50 тисяч доларів. Ви розумієте?
В два рази.
Тобто, так. Тобто, я не знаю, що впливає на ціноутворення в даному випадку, але я до чого веду. Виробляти потрібно, безумовно, але якщо ми вийдемо в ринок і скажемо, що можна буде купити десь дешевше за кордоном, а якщо ми будемо це купувати на гроші наших партнерів, треба розуміти, то партнери, вочевидь, скажуть: слухайте, так може ви купите ось ці, але їх буде більше, ніж ви зараз купите ці.
Угу.
Ви там можете вкладати в економіку, підтримувати, але ми зможемо потім з цим розберемося, з підтримкою вітчизняного виробника.
А до речі, це цікаве питання, тому що Ну так, людська свідомість працює. Так, і ми так почали дивитися, що нібито тільки у Ірана є масове виробництво, тільки є шахеди, більш нічого в світі не існує.
Да, ну.
Ну, ми пам'ятаємо Байрактар, так? Але дійсно, чи є в світі якісь виробники? Я розумію, ми всі на захисті українських виробників, але чи є дійсно такі виробники на Заході, де дешевше буде купити?
Я вас запевняю, розмістіть замовлення і допустіть іноземних виробників, знайдуться. Є.
Є питання.
Є німецькі, Сполучені Штати, Британія, знайдуться Ізраїль, якщо захоче продавати нам.
Угу.
Тобто ми, дивіться, ми не в ситуації, коли ми володіємо ноу-хау, якого більше немає в світі. Воно є, ви правильно зазначили. І в будь-якому випадку, в чому виникає питання? Два питання, які перше, це здешевлення не всіх. У нас є конкурентноздатні, найпростіші, вони цілком там по принципу крила, камікадзе, розвідники дуже конкурентноздатні і дуже хороші. І наші сили їх використовують і будуть використовувати. Але з цим треба щось робити, на мій погляд. І друге питання – застосування дронів. На сьогоднішній день, в принципі, так проводиться, скажімо так, всередині бюрократичні процедури в структурі Збройних сил, зокрема, що, ви розумієте, військовим іноді легше використати дрон, куплений волонтерами, тому що за нього треба менше відписуватися.
Так.
Чому він був втрачений? І ось це теж треба виправити. Тому що якщо ми кажемо, що дрони ми купили, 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 але частина з них буде лежати на складах десь, які не використані, яка ефективність? Тому це треба у взаємодії вирішити. Перше, конкурентні умови і дійсно дати можливість розробникам подивитися, можливо, заважають податки, можливо, немає стартового капіталу, інвесторів не вистачає і так далі. Для того, щоб дати поштовх і проінвестувати це все. Тому що, насправді, коли ти з цим стикаєшся в виробництві, у нас є венчурні фонди в Україні. Це не секрет. Перше, що вони ставлять, одна із умов – готовність розробника переїхати в країну член НАТО. І дуже багато питань, насправді, їх треба комплексно вирішити для того, щоб облегшити життя нашим розробникам. І це, я майже впевнений, вплине на ціну, і це дасть поштовх зробити їх конкурентноздатними не тільки тут, а й за кордоном. Бо продаж дронів за кордон так само – це можливість отримати виручку і виробити більше тут.
Зрозуміло.